Вітаю глядачів телеканалу ITV media group. Мене звати Марія Савчук і це програма «Акценти». Традиційно працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону незмінний нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Сьогодні будемо говорити про індексацію пенсій. Саме з першого березня відбулася велика індексація пенсій. Що це означає? Наскільки збільшилися пенсії станом на березень? Як відбувається перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам? А також чи можна докупити страховий стаж, говоримо сьогодні із гостею нашого ефіру, а це начальниця управління пенсійного забезпечення в Рівненській області Олена Бойко. Пані Олено, доброго вечора.
Вітаю.
Нагадую нашим глядачам, що якщо ви маєте запитання, що стосується пенсійного забезпечення, ви можете набирати наш номер телефону нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Також трансляція нашого ефіру триває у соціальній мережі Facebook, де ви можете теж залишати свої запитання у коментарях. Ми їх обов'язково озвучимо нашій гості. Розпочнемо, пані Олено, з того, що ж відбулася індексація пенсій з першого березня. Власне, який є розмір мінімальної пенсії на сьогодні, які пенсії збільшились і наскільки? Саме головне питання.
Вітаю глядачів, вітаю студія. Хочу сказати, що законом України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік встановлено проведення перерахунків пенсій по індексації заробітної плати. Порядок та умови встановлюються Кабінетом міністрів України. Саме тому двадцять четвертого лютого прийнято постанову Кабінету міністрів України сто шістдесят вісім, якою передбачено індексацію пенсій для наших громадян. Ця індексація відбулася на рівні дев'ятнадцять і сім десятих відсотка, вона не, не вперше. Індексація проводиться вже поспіль п'ять років, починаючи із дві тисячі дев'ятнадцятого року пенсії індексуються. Саме індексується, хочу сказати, заробітна плата, яка враховується для обрахунку пенсії. Звідки взявся цей коефіцієнт дев'ятнадцять і сім? Це, це які перемножуються два показники. Це показник зростання індексу споживчих цін за попередній рік та показник зростання заробітної плати за попередніх три роки. Перемноживши ці два показника, отримали дев'ятнадцять і сім відсотка збільшення заробітної плати в цьому році. До цього вона там була в минулому році, вона складала чотирнадцять відсотків, в двадцятому і двадцять першому році одинадцять відсотків, в дев'ятнадцятому була сімнадцять відсотків. В цьому році цей показник найвищий, це дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотків.
Ну, відповідно, підпали під перерахунок, назву яке коло осіб, це е, особи, які отримують пенсії по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це наші цивільні пенсіонери. Саме для цієї категорії підвищились заробітні плати, які беруться в розрахунок пенсії, на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Хочу зауважити, що не сама пенсія ем, збільшилась на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, а заробітна плата, яка береться в розрахунок. Тобто основний розмір пенсії підвищується і до нього додаються усі надбавки і підвищення.
Заробітня плата за який останній період береться? Це ж відповідно за якийсь період, так?
Заробітна плата в галузях економіки України.
Угу.
Вона в минулому році складала шість тисяч сто вісімдесят шість гривень тридцять дві копійки. Помноживши її на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, ми маємо сьогодні сім тисяч чотириста п'ять гривень тридцять копійок. Ось цей показник, це заробітна плата, множиться на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати громадянина і на індивідуальний коефіцієнт стажу, набутого особою.
Ну, ви говорите такою своєю термінологією. Зрозуміло, що ці розрахунки роблять відповідні спеціалісти. Певно, можливо, хтось з відповідною освітою вдома теж може порахувати, наскільки ж його пенсія збільшилась. Якщо говорити в цифрах, наскільки збільшилась там мінімальна пенсія, або хоча би там це, бо ж, знаєте, говорять про збільшення пенсії, а пенсія збільшилась на двадцять гривень.
Зрозуміла ваше запитання, дякую. Пенсії збільшилися від ста гривень до півтори тисячі.
Угу.
Максимальне підвищення – це півтори тисячі гривень.
Ну, на півтори тисячі, якщо збільшилась, то так, так собі і нічого.
Мінімальне, так, мінімальне сто гривень.
Е, я ж нагадую,
Мінімальна пенсія сьогодні складає дві тисячі дев'яносто три гривні. Це е, на рівні прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність. Ну, а максимально це, помноживши на десять, це десять мінімальних е, пенсій, це максимальна буде пенсія. Це двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень.
двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень.
Так.
Я ж нагадую нашим глядачам, що якщо ви маєте запитання, що стосуються перерахунку пенсії або ж всього пенсійного забезпечення, ви можете телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Пані Олено, давайте розберемося з таким найпростішим питанням, в якому віці на сьогодні можуть іти жінки і чоловіки на пенсію?
Ну, вік, вік одинаковий і для чоловіків, і для жінок. Це шістдесят років. На сьогодні виходять на пенсію і чоловіки, і жінки шістдесят років, при страховому стажі роботи тридцять років, не менше.
тридцять років страхового стажу.
Так.
Це е, страховий стаж на якійсь відповідно одній роботі, чи це загальний стаж?
Це загальний страховий стаж, набутий особою. Сюди входить за записами трудової книжки весь стаж, який набутий, За даними персоніфікованого обліку, тому що, можливо, особа заключила договір, це маючи підприємці, які сплачують внески, теж вони показують свої відомості, здаючи звітність податкову.
Угу.
Воно фіксується в єдиному державному реєстрі застрахованих осіб, ця інформація. Ось це набутий стаж за додатковими документами, навчання, військова служба для чоловіків, для жінок, догляд за дітьми до трьох років, якщо особа в цей час не працювала, жінка. Воно все зараховується до страхового стажу.
У нас є запитання соціальної мережі Facebook. Роман Бугай запитує. Доброго дня. Моєму батьку п'ятдесят вісім років і шість місяців. По стану здоров'я вже не може працювати далі. Підкажіть, будь ласка, чи зможе він зараз в такому віці вийти на пенсію і яка послідовність дій і до кого звертатися? Скільки в такому випадку потрібно мати страхового стажу? п'ятдесят вісім років і шість місяців.
Е, є норма закону, де за півтора року до досягнення пенсійного віку можна вийти на пенсію особам, які за станом здоров'я не можуть далі продовжувати свою роботу.
Що для цього потрібно? Куди потрібно звертатися?
Е, для цього потрібно мати висновок лікарсько-консультативної комісії, що особа не може за станом здоров'я здійснювати далі, працювати на посаді, яку вона обіймає.
Угу.
Вона звертається до лікаря, отримує цей витяг з ел ка ка, заносить його в відділення кадрів на роботу, його, цю особу звільняють, якщо не можуть надати іншу посаду, яку він може здійснювати, звільняють з роботи за станом здоров'я, після того звертається в органи пенсійного фонду за півтора року і отримує пенсійні виплати.
Угу. Угу. Це ми говоримо з вами про категорію людей, які не працездатні, скажімо так. І ще є категорія людей, які мають інвалідність, інвалідність першої групи, другої, третьої. Чи відбулася індексація пенсій для таких категорій і чи відбулося збільшення?
Відбулося збільшення, постановою цією сто шістдесят вісім, відбулося збільшення не тільки заробітної плати, постанова також передбачала і підвищення розмірів пенсій для інших категорій, тому разом з тим і для осіб з інвалідністю.
Угу.
Також цією постановою вперше, вперше проіндексовані підвищені найнижчі розміри пенсій. Це особи, які, маючи страховий стаж досить великий, але низьку заробітну плату, і які вже мають поважний вік, починаючи від шістдесяти п'яти років.
Угу.
Цим особам теж відбулося велике підвищення, в тому числі і особам з інвалідністю першої, другої, третьої групи.
Дякую вам, пані Олено. Редактори підказують, що у нас є перший додзвонювач. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки до нас телефонуєте, і слухаємо ваше запитання.
Рівне, Свиріпов Валерій Віталійович.
Слухаємо, пане Сергію, ваше запитання.
Пане Валерію, слухаємо ваше запитання.
Так, так. Ну, я на пенсію учасник бойових дій. У мене була пенсія, я маю в виду чиста пенсія, тисяча п'ятсот, потім стала тисяча триста з чимось там, а зараз тисяча шістсот. Я маю сорок два роки стажу, ну упорно щось, скільки перерахунків було, не бачить ніхто сорок два роки стажу. Упорно не бачить і все. І за переработок стажу всім там по двадцять гривень чи скільки дають, а в мене шістнадцять іде гривень і все, більше не доплачують.
Пане Валерію, залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку. Я впевнена, що в пані Олени є якісь уточнюючі запитання.
Звичайно, тут е, потрібно розуміти, за яким законом отримує пенсію особа. Якщо це учасник бойових дій, їм розрахунок іде пенсії двісті десять відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб і плюс встановлюються різні доплати. Підвищення учасника бойових дій відбувалося в грудні двадцять другого року. З березня, з березня підпали під перерахунок тільки ті особи, в кого розрахована пенсія з врахуванням заробітної плати. Якщо це розмір пенсії розрахований в твердому, тому що заробітна плата досить низька, в твердому розмірі, то, можливо, і в березні місяці не відбувся такий перерахунок.
Пане Валерію, можливо, у вас іще є запитання.
Ні, ну там в законі написано, що пенсія не може бути менша чотири триста з чимось там, не пам'ятаю.
А на сьогодні яку пенсію ви отримуєте?
чотири триста, там вісімдесят чи шістдесят.
Так і є.
чотири тисячі триста вісімдесят. Тобто все згідно чинного законодавства, так, пані Олено?
Так, так.
Так. А ну, за переробку стажу там, що то мені не доплачують.
Е, я, я...
Пані Валерію можна, можна звернутися
І, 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 рок, і, рок, і рік стажу не бачать ніяк. Перерахунок іде пенсія, а рік стажу ніяк не бачать. Хоч він є написано на пенсійній справі, що мене там
Пане Валерію, я впевнена, що вам треба, як кажуть, наживо поспілкуватися, прийти фізично у е, в пенсійне управління або за телефоном.
або зателефонувати за номером гарячої телефонної лінії шістдесят два одинадцять шістдесят шість і за документами пенсійної справи порадять і роз'яснять більш детально з врахуванням усіх документів, які наявні у пенсійній справі. Можливо, запропонують перейти на інший вид пенсії.
Угу. шістдесят два одинадцять шістдесят шість. Наберіть, будь ласка, номер гарячої лінії, звичайно, в робочий е, період, і е, тоді ви вже більш конструктивно матимете відповідь на своє запитання. Пані Олено, до цього ми говорили про те, що можна вийти на пенсію тоді, коли ти маєш тридцять років страхового стажу. Не завжди це вдається, але знаємо, що є така функція, як докупити страховий стаж. Скільки коштує рік такого стажу? Чи можна це зробити і чи є якісь обмеження?
Звичайно, є така можливість. У кого відсутній страховий стаж, напрацьований починаючи з дві тисячі четвертого року, ну, звичайно, потрібно спочатку з'ясувати, скільки його недостатньо для того, щоб вийти на пенсію. Після того заключити необхідно договір про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Він заключається у податковій.
Угу.
Сума, яку необхідно сплатити, вона розраховується так. Це мінімальна заробітна плата. На сьогодні вона шість тисяч сімсот, множиться на двадцять два відсотки, це єдиний внесок, і множиться на коефіцієнт ставки два. То за один місяць сьогодні необхідно сплатити дві тисячі дев'ятсот сорок вісім гривень, щоб отримати один місяць страхового стажу.
Це за один місяць, так? Якщо, наприклад, змоделюємо ситуацію, мені шістдесят років, в мене стажу двадцять років. От, наприклад, десять років стажу мені не вистачає. На яку пенсію я можу розраховувати?
Ви можете розраховувати її у шістдесят три роки при стажі той, який ви маєте, якого не вистачає.
Зрозуміло. Є у нас запит...
Або можна попрацювати і допрацювати ті, ті місяці чи той рік, до шістдесяти трьох років ще є час, попрацювати і його набути.
Зрозуміло. Слухаємо запитання від наших глядачів. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Як вас звати? І слухаємо ваше запитання.
Володимир мене звати. Скажіть, будь ласка, чи додали е, щось до пенсії е, донору Радянського Союзу?
Ще раз, будь ласка, повторіть своє звання, так сказати. Чи добавили кому
Чи, чи, добав, чи добавили донор, дон, донор Радянського Союзу?
донор Радянського Союзу? Дякуємо.
Ес Ер Ес Ер.
Донор Радянського Союзу, чи взагалі відбувається перерахунок і що?
Донори мають і підвищення до пенсії десять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. десять відсотків. Прожитковий мінімум працездатних осіб, він дві тисячі шістсот вісімдесят дві гривні. десять відсотків це буде двадцять шість гривень вісімдесят чотири копійки. Якщо е, ця сума перераховується при зміні прожиткового мінімуму. Остання зміна прожиткового мінімуму відбулася в грудні двадцять другого року. Відповідно, з грудня ось цей відсоточок збільшився на ту частинку, яка збільшився прожитковий мінімум для працездатних осіб.
Ми до дзвінка нашого глядача говорили про те, що страховий стаж можна докупити. А якщо його взагалі немає, чи може людина, яка ніколи ніде офіційно не працювала, отримувати пенсію?
У пенсійному фонді пенсію не зможе отримувати, якщо відсутній страховий стаж. До речі, в шістдесят п'ять років необхідно мати не менше п'ятнадцяти років стажу. Якщо п'ятнадцять років немає, значить необхідно звертатися в органи соціального захисту населення для отримання допомоги для осіб, які не мають права на пенсію.
Тобто це вже, як би кажуть, в інше, в іншу структуру
В іншу установу, так.
звертатися. Я ж звертаюся до глядачів, що працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону у студію нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Телефонуйте, ми чекаємо ваших запитань. Пані Олено, давайте поговоримо про те, чи можна достроково вийти на пенсію, а не лише по досягненню шістдесяти років. І які умови?
Е, можна вийти достроково на пенсію. Е, прикінцевими положеннями закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачені е, різні категорії осіб, які можуть достроково вийти на пенсію. Е, ну, скажімо, це такі особи, як медики-вчителі за вислугу років. Але вони мають необхідний мати стаж на перше жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Розраховується стаж. Тобто, якщо особа на перше жовтня дві тисячі сімнадцятого року набула стажу двадцять п'ять років на роботах, які дають право на пенсію на вислугу років, вони можуть скористатись цим правом будь-коли і вийти на пенсію. Також є такі особи, як,
Ми продовжуємо зараз про умови дострокового виходу на пенсію, а зараз послухаємо з вашого дозволу запитання від наших глядачів. Доброго вечора.
М, Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, і слухаємо ваше запитання.
Мене звати Марія. Але я хочу задати питання е, м, відносно своєї хорошої знайомої. У неї е, пенсія дві тисячі триста. Е, Вона до тих пір працює, їй вже шістдесят вісім років, і жодного разу їй перерахунок не робили. Е, Цікаво, чи роблять перерахунок е, за те, що в неї додавались роки, і майже п'ятдесят років стажу.
Скільки років стажу ще раз, будь ласка, скажіть?
п'ятдесят.
п'ятдесят років стажу, шістдесят вісім років, пенсія дві тисячі триста і жодного разу не було перерахунку.
очевидно, ця особа є працюючою, працюючим особам дві тисячі триста пенсія. Працюючим пенсіонерам буде проводитись перерахунок у квітні місяці. Якщо особа, можливо, не працює, необхідно звернутися в органи пенсійного фонду, з'ясувати, можливо, вона при звільненні з роботи не віднесла заяву про те, що вона звільнилася з роботи і не повідомила пенсійний фонд. Тому що дві тисячі триста – це встановлено для працюючих пенсіонерів.
Ми одразу переходимо до наступного запитання від наших глядачів. Доброго вечора.
тридцять два роки стажу.
Слухаємо ваше запитання. Тільки почули, що тридцять два роки вашого робочого стажу.
Да, не мого, а маминого, бо так як втрата кормильця. Я інвалід дитинства по зору.
Так, ви інвалід дитинства по зору, мама має тридцять два роки стажу. І ваше запитання?
Да, да, втрата кормильця. То мене було дві тисячі триста і додали тільки двісті двадцять гривень.
Пані Олено, ви зрозуміли, в чому суть?
Зрозуміла.
Угу.
Непрацюючі особи першої, другої, третьої групи, які не працюють і мають стажу жінки тридцять років не менше, чоловіки тридцять п'ять, для них пенсія з першого березня встановлена у сумі дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Це передбачено постановою Кабінету міністрів сто шістдесят вісім, про яку ми сьогодні говоримо.
І до комунікації з нашим глядачем ми говорили з вами про умови дострокового виходу на пенсію, крім лікарів і вчителів за вислугу років. Хто має на це ще право?
Також мають право на достроковий вихід на пенсію особи, які працювали в особливо шкідливих умовах праці, в шкідливих умовах праці також. Особливо шкідливі умови праці – це хто працював за списком номер один на посадах, які встановлені Кабінетом міністрів України. Ці особи мають право на пенсію раніше вийти на десять років. І за списком номер два, теж за переліком посад, встановленим Кабінетом міністрів України, на п'ять років раніше на пенсію.
Ви дещо вже торкнулися мого наступного запитання. Підказують редактори, що є телефонний дзвіночок. Будемо на нього відповідати. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Слухаємо ваше запитання.
Алло, добрий вечір. Я би хотіла задати питання.
Добрий.
У мене пенсія по віку тисяча вісімсот гривнів і з доплатою до прожиткового мінімуму. Маю стажу загального сорок з лишнім років. Мені буде доплата?
Чітке запитання. Пенсію маєте тисяча вісімсот, сорок два роки стажу. Чи буде доплата? Ну, якщо я правильно все зрозуміла.
Доплата до прожиткового мінімуму є тих.
Погано вас, на жаль, чути, не можемо зрозуміти. Повторіть іще раз.
У мене пенсія по віку тисяча вісімсот гривнів.
Так.
З доплатою до прожиткового мінімуму. Мені перерахунок буде?
Пенсія по віку тисяча вісімсот із доплатою до прожиткового мінімуму
Так. Прожиткового мінімуму, там дві дев'яносто шість.
дві дев'яносто шість.
Чи скільки? Да.
Зрозуміло, тисяча вісімсот гривень – це своя власна пенсія, до якої встановлюється доплата до прожиткового мінімуму. На сьогодні прожитковий мінімум – це дві тисячі дев'яносто три гривні. Тобто пенсія встановлена в розмірі дві тисячі дев'яносто три гривні. Але тут потрібно ще зрозуміти, скільки особа має років, тому що від різного віку залежать різні підвищення.
Для цього нагадаємо глядачці, що може зателефонувати за номером шістдесят два одинадцять шістдесят шість, щоби отримати відповідь на своє запитання з уточнюючими від відповідних кваліфікованих працівників.
шістдесят шість.
У нас є запитання від глядача. Доброго вечора.
Слухайте.
Слухаємо ми вас. Як вас звати і слухаємо ваше запитання.
Добрий вечір.
Добрий.
Мене звати Михайло. Я в мене таке запитання.
Слухаємо.
Дружина тридцять дев'ять років стажу. шістдесят п'ять років ще нема, буде в травні місяці. І пенсію додали двісті п'ятдесят гривень.
Так, залишайтесь з нами на е, зв'язку. Я думаю, що в пані Олени буде ще додаткове запитання для вас. тридцять п'ять років стажу, шістдесят п'ять років жінці буде у весною, ну десь там через два місяці, двісті п'ятдесят гривень додали.
Напевно, це правильно. Все залежить від індивідуальних показників, які є у електронній пенсійній справі.
Угу.
Очевидно, заробітна плата, обмножив, помноживши її на дев'ятнадцять і сім відсотків, саме склала ось це підвищення, яке відбулося.
Буває так, комусь півтори тисячі, а комусь всього-навсього двісті п'ятдесят. Е, є у нас іще одне запитання, певно, вже крайнє на сьогодні. Доброго вечора.
Алло.
Доброго вечора, слухаємо вас.
Доброго, доброго вечора. Алло.
Слухаємо, слухаємо.
Алло. Слухай, мій чоловік, сімдесят шість йому років, пропрацював, пішов на пенсію по, по, гаря, по гаряча сітка по першому списку.
Угу.
Далі він уже продовжує, дивлячись, що сімдесят шість років, він далі продовжує працювати. І в нього получає, і з нього вираховують так само і податки, все, що так, як для працюючих. А як е, подобавляти е, этот, йому пенсію, то йому не додають, тому що він працюючий.
А, так.
Як зрозуміти це?
сімдесят шість років чоловіку працюючому, і я так зрозуміла, що він м, працює на підприємстві за першою категорією, про яку ви говорили сьогодні. Вираховують податок, а відповідно доплати немає.
Для тих, хто працює від сімдесяти до вісімдесяти, для тих, хто працюють і мають вік від сімдесяти років до вісімдесяти, до вісімдесяти і мають стаж не менше тридцять п'ять років чоловіки, жінки тридцять, для них встановлена пенсія мінімальна три тисячі гривень, до якої йдуть різні доплати за понаднормовий стаж, компенсаційна виплата, виплата, яка складає чотириста п'ятдесят шість гривень.
Угу.
І плюс ці особи будуть мати право на перерахунок кожних два роки, які набудуть страховий стаж після попереднього перерахунку.
Сьогодні ми з вами не встигли, на жаль, розкрити тему перерахунку пенсій для працюючих категорій, але я думаю, що ви завітали до нас не востаннє. Дякую вам за відповідь на мої запитання, на запитання глядачів. Нагадую глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватись з начальницею управління пенсійного забезпечення в Рівненській області Оленою Бойко. Бережіть себе, до зустрічі.